Тобто, коли ми бачимо пораненого на полі бою, от які дії, як ти вважаєш, що перше потрібно зробити?
Угу. І коли ми бачимо пораненого на полі, полі бою, так, я його маю спочатку, напевно, ні, дивись, я пам'ятаю, от я, в мене було в університеті, так, курси до медичної, медичної допомоги, що в першу чергу найважливіше це твоє здоров'я, тому що поранений, він вже поранений.
А ти ходиш, а він лежить, наприклад. Ну,
Ти маєш думати про те, як тобі не бути пораненим. А далі ти маєш як мінімум, тобто визначити ступінь поранення, так, зупинити кров, а далі евакуювати, якщо я не помиляюсь, ну, тобто якщо, якщо коротко. А я можу помилятися.
трішки алгоритм. Так, алгоритми трошки змінені. Ти маєш чути, чи є загроза твоєму життю, тобто чи стріляють біля тебе, чи навпаки вже все тихо. І ти маєш оцінювати ризики, чи вартує то бігти рятувати, чи вже, на жаль, все.
Ну,